Всім привіт! Останнім часом у нас виходять якісь сумні відео на історичну тематику про занепад. Ось, наприклад, ставок Гейлера є, але садів Гейлера вже немає, а де його стояв маєток, взагалі невідомо. Але в цьому відео буде крапля позитиву. Сподіваюся, я вам зараз її покажу. Ходімо! Я чула, що років десять тому в глухому селі, яке ховається поміж заплавними лісами, почали відновлювати дуже стару, майже зруйновану церкву. А ще чула, що вона відновлена не до кінця. Байки, які про неї ходять, я переказувати не буду. Краще підемо, знайдемо це село, церкву та дізнаємося все від місцевих людей. А точніше сказати, поїхали майже до Чернігівської області. Пейзажі, яруги, ставки. Аби тільки поменше полів було. Подивіться, що тут росте. Ми ще не доїхали до запланованого села, а вже рекорди. Це найбільша печериця в світі. Але нам час рушати далі. Заїжджаємо в покинуте село. Це вже практично мертвий хутір. Навколо слабопрохідні заплавні ліси. Колись тут стояли дубово-липові праліси. А ось і село, будинків не видно. Скрізь покинуті сади. Зате яка краса навколо. Треба перевірити, що це навколо, сади чи ліс, бо я бачу абрикоси, вишні, груші. Дуже різноманітне різнотрав'я. А скільки тут бджіл, по дві бджоли на одну квітку.
Ваточник тут ще поки тільки зацвітає. Так, це людські сади, сади без людей. Очевидно одне, раз тут колись побудували церкву, то це було значне село, а ніяк не хутір. І десь поруч жив пан. І тепер зрозуміло, чому тут так багато бджіл. Посеред цього саду стоїть пасіка. Пейзажі гідні пензля найкращих художників. Але ж Google каже нам, що ми вже у селі. Кругом безкрайній ліс, а там десь внизу тече річечка. Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному. А ось дахи будинків. Там точно живуть ще люди. Поїдемо, про все дізнаємося. Їдемо по центральній вулиці. Чесно кажучи, не очікувала. У Вікіпедії написано, що тут майже сто місцевих мешканців. Зупинилися біля залишків місцевого клубу. Принаймні так виглядає. Якщо не клуб, то якась сільрада.
Навіть місця для засідання є. А ми йдемо шукати місцевих. Відчуваю себе наче в якихось джунглях минулого століття. Нарешті наші пошуки дали перші плоди.
Так, скільки, скільки років цій церкві було?
Ну, скільки? двісті років було у дві- у двадцять першому році.
Два це вже т- т- третє століття пішло, да?
Ну, да.
А крести чиї невідомо. Чи...
Невідомо, хто на сім'ї. Ніхто не знає.
А скільки мешканців тут в селі залишилось?
Скільки мешканців? П'ять хат.
А в Вікіпедії написано, що вісімдесят одна людина немає, да, вже?
Нема. Ні, ну воно ж.
Ось такі невеселі справи.
Та ні, не десять. Я вам зараз скажу, якому в сімнадцятому году її зробили всередині. В сімнадцятому році зробили всередині ремонт. Там було дуже, звісно, запущено. Там воно, коротше, вже таке повивалювалося. Я думала, що там ладу не дадуть. Ну, люди добрі такі трапилися, все зробили. І ото, оте, що отам, де батюшка заходив, вівтар чи хто на хто і хто давав, ми не знаємо.
Не, неізвісно?
Ми не знаємо, хто гроші давав на ремонт церкви.
А то не низ закидав.
А ці люди, ну, я поняла, так не согласились, бо вони, ну, не можуть зробити, да.
Не вміють, не можуть, мабуть.
Ні, ну їх одна робота, по кришах вони по цьому.
Та ні, ці що всередині робили.
А, ну та понятно.
Вона каже, там дуже багато роботи, і я, не, не дай Бог, воно це не.
Ну, хтось казав, батюшка зразу тоді, що чи з Черкас, чи з Чернігова приїжджав якийсь спеціаліст, так загнув там таку ціну страшну. Ну, понятно.
Добре, що місцеві нам зустрілися відкриті та добродушні. Як виявилося, чутки, що церкву не доробили, правда. Але те, що працівники повтікали через аномальні явища, це байки. Виявляється, там просто дуже багато складної роботи, і вони просто відмовилися. Ось і всі аномальні явища. Ну а ми продовжуємо оглядати колись велике село. Чесно кажучи, є такі подвір'я, що якби їх викупили та викосили траву, вони одразу готові приймати зелених туристів. А подивитися тут є на що.
До речі, буквально в кілометрі від цього села по заплаві річечки Олава. О, димар. Треба забрати, буде чудовий експонат в моєму етнографічному музеї. Так ось, буквально в кілометрі звідси в заплаві росте найстаріше дерево Сумської області – вісімсотлітній дуб. Їх там росло цілих три, але два з них спалила блискавка. Я там уже проводила експедицію. Кому буде цікаво, я дам посилання на відео про це старезне дерево. Там теж був хутір. І легенд, пов'язаних з ним, не менше, ніж із церквою, що ми шукаємо. Ви тільки подивіться, ліс проковтує будинки просто один за одним. А тут схоже, що хтось живе. Трохи моторошно, бо я знаю, що місцеві мешканці, що живуть в ось таких аскетичних умовах, інколи бувають небезпечні. Дуже важка та цікава експедиція. Але ми все знайшли, відзняли і обов'язково покажемо, але вже у другій серії. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.